Любі малята, запрошую вас на заняття з комунікативного розвитку. Подивіться уважно на екран та скажіть, яка пора року зображена на картинці? Пора року осінь, молодці. Давайте з вами пригадаємо, скільки всього місяців має пора року осінь. Як називається перший місяць осені? Як називається другий місяць осені? Як називається третій місяць осені? Молодці! Перший місяць осені називається вересень. Другий місяць осені називається жовтень. Ну а третій місяць осені називається листопад. Дівчинка осінь нас запрошує до гри, яка називається «Осінь яка». Роздивіться картинки, які будуть зараз перед вами з'являтися. Слідкуйте за стрілочкою та скажіть, яка у нас осінь? Осінь різнокольорова. Осінь врожайна. Осінь жовтолиста. Осінь грибна. Осінь дощова, мокра. Кожна пора року, дітки, має свої ознаки, по яким ми розуміємо, що це у нас весна чи осінь. Зараз пропоную вам подивитися на картинку та назвати на ознаки осені. Що змінює свій колір на деревах восени? Восени листя стає різнокольоровим. Що опадає восени з дерев? Восени опадає листя. Що дуже часто восени йде? Восени дуже часто йдуть дощі. Хто відлітає в теплі краї восени? В теплі краї відлітають пташки. Що ми збираємо восени в садах та на городах?
Восени ми збираємо врожай. Подивіться на картинку та скажіть, яка ж в нас осінь? Осінь щедра, багата, різнокольорова, жовта, помаранчева, врожайна, дощова. І на завершення нашого заняття я пропоную вам зі мною розучити віршик, який називається «Дари осені». Послухайте мене, а потім ми повторимо разом. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько заховала в теремок. А тепер давайте спробуємо разом повторити віршик. Восени врожай збирають на городах і в садках. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько заховала в теремок. Спробуйте самостійно повторити віршик. Давайте з вами пригадаємо, про яку пору року ми розмовляли. Про пору року осінь. Молодці!